Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. У Рівному стріляли біля ресторану. Є потерпілі. Інцидент стався близько 11-ї години. В той час, коли заклад тільки починає роботу, між чоловіками стався конфлікт. Один із них дістав пістолета та вистрелив. У центрі Рівного гумову кулю в голову та живіт отримав 59-річний рівнянин. Травми були поверхневі, тож медики після надання допомоги відпустили його додому. У той же день чоловік написав заяву до поліції. Він пояснив, що у нього вистрілив невідомий біля розважального закладу. Зі слів чоловіка, це сталося через конфлікт, який виник у кафе-барі близько 11-ї години. Правоохоронці з'ясували усі обставини цього інциденту, зокрема й осіб, які поранила рівнянина. Є версія, що цей випадок тісно пов'язаний із побиттям учасника АТО Романа Родийчука. Щоправда, підозрюваних у цій справі поки немає, повідомили в поліції. Сільського голову Михайла Олійника працівники прокуратури, СБУ та поліції затримали у вівторок біля обласної державної адміністрації на автостоянці. Він отримував 500 000 гривень хабара. За ці гроші обіцяв підприємцю виділення 1,5 гектара землі, які насправді планувалося надати ветеранам АТО.
Вимагав він дані грошові кошти у громадянина для виготовлення документації на 10 земельних ділянок загальною площею 1,5 гектара. І взагалі ці земельні ділянки мали виділятись місцевій громаді та ветеранам АТО. Передача коштів відбувалась на одній з автостоянок в місті Рівному, під час якої вказану особу було затримано.
Прокуратура Рівненської області повідомила про підозру Олійнику у вчиненні кримінального правопорушення, що передбачена частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, а це одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Зараз сільський голова відсторонений від посади та перебуває в СІЗО. Розмір застави 580 тисяч гривень. Якщо слідство доведе вину чиновника із церковним саном у повному обсязі, йому загрожує позбавлення волі на термін від 8 до 12 років із позбавленням права займати певні посади чи займатися діяльністю на термін до 3 років. Також йому передбачена конфіскація майна. Процесуальне керівництво у цій справі здійснює прокуратура Рівненської області. Тюремники скоюють злочини, не виходячи із в'язниці. За один день поліція зареєструвала два випадки шахрайства у так званому телефонному режимі. До пенсіонерів дзвонив аферист та лякав страшними історіями, які сталися З їхніми рідними. Довірливі бабці віддали останню копійку, а лише потім зрозуміли, що мали насправді справу із шахраєм. Обидва випадки шахрайства сталися в Острозькому районі. Із перервою кілька годин. Спершу до поліції звернулися жителька районного центру. Жінці, якій 72 роки, навішали по телефону байок про неприємність з хлопцем її онуки. Налякана пенсіонерка, аби допомогти дітям, віддала усе, що мала. Це $200 та 1500 гривень. Під будинком на неї вже чекав таксист. Він був посередником у цій злочинній справі. Він забирав гроші. Не встигли правоохоронці зареєструвати заяву від потерпілої, як знову надійшов дзвінок із аналогічним змістом.
76-річна острожанка звертається до поліції і повідомляє про аналогічну схему подібну. Теж невідомий чоловік зателефонував до неї, і вона і щось незрозуміле почав говорити. Вона запитала, чи це бува не Пилипович, оскільки вона подумала, що це її сусід. Чоловік, відчувши упевненість в тому, що він є дійсно Пилипович, і почав запевняти, що він потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, знаходиться у лікарні і для лікування потрібні гроші. Знову ж таки до будинку під'їхало таксі, і жінка віддала для нього 3500 гривень.
Правоохоронці перевірили, звідки приходили дзвінки, та з'ясували, що жінок ошукали з території Катеринівської виправної колонії. Незабаром особа афериста теж була відома.
Ним виявився 28-річний мешканець Зарічненського району, який є уродженцем Республіки Білорусі і наразі перебуває покарання, відбуває покарання у Катеринівській виправній колонії номер 96. Там він вже знаходиться близько 2 років.
Білоруський шахрай у всьому зізнався та активно тепер сприяє слідству. Вирішується питання про повідомлення йому підозри у скоєнні кримінального правопорушення. Тепер його термін відбування покарання у в'язниці збільшиться як мінімум на кілька років. Оперативники також знайшли і таксиста-посередника. Він заперечує своє відношення до кримінального діяння. Каже, просто виконував замовлення. Як з'ясувалося, у той же день аферист із Катеринівки хотів ошукати ще кількох громадян. Щоправда, вони не повірили цій інформації, яку той озвучував по телефону. Правоохоронці не виключають, що жертвами пройдисвітів міг стати ще хтось. Тому у такому разі рекомендують звернутися на лінію 102. Аварійність на дорогах зростає, про це повідомили у Нацполіції, тому збільшують кількість екіпажів на дорогах. До місячника безпеки дорожнього руху патрульні обіцяють в посиленому режимі відпрацьовувати дороги та виявляти злісних водіїв-порушників. У Рівному є 13 ділянок, де найчастіше відбуваються аварії, зіткнення автомобілів та наїзди на пішоходів. Причини ДТП вже звичні грубі порушення правил дорожнього руху, випередження, виїзди на зустрічну смугу, перевищення швидкості і, звісно, керування авто у нетверезому стані.
Не хватає особового складу і так далі. Але на сьогоднішній день цю функцію здійснюють групи Патрульної поліції, які сформовані. Вони забезпечують і безпеку дорожнього руху, плюс виїжджають на всі повідомлення про злочини і події.
Що стосується області, кажуть полісмени, райони-лідери по ДТП – це Дубенський, Володимирецький, Костопільський, Сарненський та Рівненський.
Дуже гостро стоїть питання в двохколісних транспортних засобах. Це особливо стосується північних районів, тому що водії даних транспортних засобів керують зазвичай без посвідчення водія, без будь-яких навичок. І трапляються випадки навіть керування там з семирічними дітьми. Звичайно, є проблема в утриманні вулично-шляхової мережі. Як ми вже це говорили, це і ямковість, це і відсутність дорожніх знаків, це відсутність дорожньої розмітки, там відсутність необхідного освітлення на проїжджій частині.
Із початку року в області загинуло 94 людини. Сталося майже півтисячі аварій. У порівнянні з минулим роком це у півтора рази більше. Патрульні у зв'язку з цим збільшують кількість екіпажів, зокрема на трасі Київ-Чоп. За минулу добу до чергових частин Національної поліції надійшло 391 повідомлення, із яких 75 кваліфіковане кримінальне правопорушення. І на сьогодні це вся інформація. Вам зичу хороших прийдешніх вихідних. Дякую за довіру та бувайте.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.